Включай.
Давай. То включив.
Та не на ту розетку, я ж сказав, ззаді. Ззаді. Зараз включить.
Давай. Включай.
Він включив.
Та теж не робить що?
А що не робить? Щось робить. Диви, мішок наповняється.
Що наповняється?
Мішок наповняється сажею.
Нічого не наповняється, апарат це не робить. Він розцейкує мішок, щоб рівно став.
А там що в нього виключатель є? Ага. Я ще такого не бачив. О! О-хо-хо-хо-хо! О! Моторчик там добрий.
Що, все? Молодець. Оце то да. А я як чищу сажу, то півдня треба. Молодець.
Це якась Європа придумала таке, да? У нас такого не було ще.
Раніше ніде не було.
А?
Цей, хто придумав, це самий перший цей. Власник. Це хай.
Та що це в Ямполі? Що, у нас тут придумали в Україні?
Ні, це не у вас.
В Україні це Житомирська область.
Що?
В Україні тільки Житомирська область.
Житомирська область?
Да.
Оце то мудрий.
Виключи з розетки.
Мудрий.
Там ще якийсь план другий, да?
Да.
В Житомирській області таке придумали. Все.
Василю.
Все, можна злазити.
Що?
Вже все, можна злазити.
Добре. Все, спасибі, все. Все, давай, давай, виходь.
Що? Та немає нічого страшного.
Ну. О. Мудрий хтось таке придумав.
Угу.
Це ж люди як мучилися.
Придумав.
Що?
Хтось придумав.
Ну. А моторчик десь до кіловата, правда?
Більше.
Більше.
Кіловат до 3.
Уху-ху-ху, я бачу.
Кіловатом то там не обійшлося.
Угу. І оборотів там в нього бачу, ого.
Моторчик десь 2 буде, може, я не знаю скільки. Навірно, більше кіловата, я не знаю. Там такий добрий мотор.
Да я бачу, що він як запустив, то йому десь зо 3000 оборотів має.
Десь так, да.
Як циркулярка.
Тягне добре. Я не знаю, може більше, ну більше кіловата точно.
Ну, 3 тут немає, тут він на 3 не. Га?
Що ви кажете?
Я кажу, на 3 нема кіловата, він менший, ніж 3.
Ну, мабуть. Ну, навірно, не на кіловат, на кіловат.
Да, на 3 ні, ну це.
Все, включай.
О, ну, кіловат. Я згоден, кіловат, да.
Включай в розетку. Зайдіть в сторону, зараз буде летіти. Що? А.
Чекай, не спіши, ще тут він підмотає. Ага, він вже включив. Він вже включив. Ага, щоб знизу не йшло, да? Щоб знизу. Он у тебе мішок один.
Нічого. У вас нічого.
Да. Якщо він тобі не треба, то.
Вже ні.
О. О. А що? А ну, потримай драбину. Ти не впаде драбина.
Тут резинові ноги. Да, да.
Бачиш, він мішок розкладає. Розкладає мішок. Бо це може би ти тут йому поміг, чи не треба?
Я внизу справляю.
Ага, він сам тут справляється, да? Ага. Добре йде. О, яка кишка надувається.
Да. Не дурний це придумав.
Знаєте?
Не дурний. А я думав, я вже це. А він тут то щось закриває, наверное?
Не трошки цей.
А, тут ти щось закриваєш, да?
Ні, видувай.
Це воно витягує, да?
Видувається.
Ага. Ага. А ти. Ага. І він ще й тут допомагає йому. Ага. А що як?
Зараз
А?
Аж гуде тут як літак.
Поставте руку, то побачите.
А це цю
Що?
заслонку не будеш оце відкривати цю?
Як хочете.
А ну відкрий, що нам? Ну, відкрий там, о, вверх. Вверх. Все, і там цей.
Заберіть це.
Та бо підваж його цею. Підваж, вона випаде. Це його, о, це його. Варва. О. О, і подуй трошки йому.
А?
Подуй тим, що ти думав. О, да. Тут, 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 дуй.
Я вже виключила навіть.
А ну давай.
А що там бутилка нічого нема.
Включай, Мирослав. О.
Виключай.
Йо, виключай. А можеш не відкривати, я сам закрию.
Мені треба, щоб ще потягнув звідси.
Хай продукт поде. А, ти хочеш, щоб воно більше витягало там. Так. О.
Зараз носить там є.
Не надо, не надо, не пускайте, бо заб'є.
Ні, я не пускаю, я хочу побачити, яка тяга є. Дивіться, яка тяга. О, тяга добра.
Зараз секунду.
Тяга.
А, ні, це.
Що?
Це все вже труситься.
О, та ти що? <laughs>
Ну, телефон. А якщо закрити цього і поставити тако, то може екран лопнути.
Та ти що? Я тобі скажу. Хитро придумано. Це вони вже, считай, 15-20 хвилин працюють, да? Ну, я ямпільчанам казав, кажу, ямпільчани, замовляйте. А ні, а вони консервативні, вони не хочуть, вони не розуміють. Прогресу не розуміють. Розумієте, вони зараз будуть віниками.
На фільм на відео.
Все, да? Супер-пупер. Выходи, строится. А інтересно, скільки там цієї сажі він натрусив в цьому мішку?
Бачите, вона втрамбовується. Вона ж не може бути там повний мішок, розумієте?
Це не мішок, це фільтр.
Ага.
Вона фільтрується так, щоб ні на кого не йшла такий чорний.
Вона вся втрамбовується кожен раз. Воно, наприклад, якщо висипав, тако було б багато, а воно страмбовується кожен раз воздухом, то воно робиться менше, але з хатів воно добре страмбовується, то ну, мало.
Ну да. Він прийти. Я поняв. Я поняв. Що, хай він вилазить і тобі допомагає, да?
Ну, як треба, то я кажу, то допомагає.
Давай. О, все. Та лише я там собі зроблю. Бо я його буду ремонтувати тут. Тако чуть-чуть наклади і все. Все, добре. Більше не треба. Бо там ще одну ногу треба зробити.
Да, вона тут знизу.
Та я маю його зняти і це.
Хочеш мішок, скидай туди, та він там візьме. А хочеш сюди, да, давай сюди. То я злізаю. Ну, хорошо. А яка це ви фірма?
Да.
Да.
Молодці. Молодці.
Ну, бачите? О, от у них фірмова машина. Сажу чистять. Вам треба сажу почистити? Сажу, сажу. За 350 гривень. Вон вони раз почистили цим мотором і все, за 20 минут. Можуть вам почистити. Давайте, бо зараз поїду. Он до ще через дорогу хотять. Ну, зараз питає жінка це, якщо. Ну, зараз вийде хазяїн, я ж не знаю. О, 20 хвилин і робота зроблена, молодці. Он вже через дорогу що цим дідам зробите. Та й все.
Яке?
А?
Яке?
Ну все у них. О, да.
Правда?
А, ви там не зробите.
А чо?
А знаєш, що там комінок, диви, як накладено.
А, точно, не зробив.
Все, все. Ні, він вам не зробить, бо у вас комінок ще старорежимний. Ні, він нам зробив за 15 хвилин. І дивіться, яка механізація в них. Ну, вони раз, два, мотор включили, все, витягнули, все, видули, все, і поїхали. Ні, ну у вас там, бачите, у вас там таке, що вони не, ви мотор вони не вставлять. Да, у вас там не виходить. А в мене просто раз, два.
Скажи, пожалуйста, ты оплачивал?
Київстарі мобільник свої. Ну,
Ну і того вони ну, півгодини максимум.
Дело в том, что я пошел туда.